Панічно б'ється серце канонадою. Надістотні. Без гриму, маски впиваються. Подіум страждань. З очей злива. Підпитий кров'ю пихатий двоголовий орел. Тріщать, летять додому по обидва боки двохсотих ешелони. Комусь гостре лезо, у когось глянець обнов. Що це? Незвичні ноти. Ношу переношують воїни світла. Тим, яким начхати, паршиві дикобрази, хочуть більше жити щасливим нещастям. Катастрофа. Дотла вам згоріти в феєрії градів, у ритміці страху, в симфонії болю. А ми, ми будемо жити із Божою милістю. Дряпались ранами у безстроковому траурі до свободи. Штабелем лягли. Бо в нас же, знаєш, в нас сили торби і дух незламний од віків. На сонці теж бувають плями. І все пройде. Пройдеш і ти. Непевним кроком на ковзанці смерті впадеш ти. А я, я повернуся. І сизим птахом на повні груди всесвіт дихну. Повір мені, як правдорубу свого часу, надія на краще не може злягти.